Добрий вечір, шановні друзі! Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Лесі Мудрак. Леся Мудрак – відома українська письменниця, модераторка, філологиня, редакторка, перекладачка, громадська діячка. З Лесією мене познайомив наш обласний поетичний фестиваль "Дотиком душі". На сцену вийшла чарівна, вродлива жінка і почала читати свою поезію, поезію інтимної лірики. Інтимна лірика – це таємниця, це пристрасті, це кохання. І їй це дуже вдалося, тому що навколо нас утворився такий простір любові, кохання, світла та добра. Леся дуже смілива в своїх літературних експериментах. Зараз поясню чому. Вона поєднує поезію та прозу. І утворюється такий, знаєте, новий жанр поеза-прозові твори. Прикладом є теж поеза-прозовий твір "Порожнеча". І я хочу навести цитату з цього твору. Кров можна поновити в тілі, але не можна поновити кров душі. Як бачимо, тут така, знаєте, дуже міцна філософська думка. У своїх поетичних і поезо-прозових творах Леся завжди поєднує чоловіче і жіноче. І утворюється така чудова аура кохання, без якого не може існувати Всесвіт. І ще хочу сказати, що Лесю приваблює такий жанр літературний щоденник. І це вона каже, що як ісповідь, сповідь. У спілкуванні Леся дуже скромна, інтелігентна людина, з якою дуже приємно спілкуватись. Отже, запрошую до перегляду.
Вітаю, дорогі друзі! Давно ми з вами не зустрічалися. Чомусь сьогодні відчула особливу потребу це зробити. Тому вітаю кожного із холодної Литви. І, відповідно, хочеться прочитати щось із свого давнього, зокрема з поезопрозового. Ну, такі ми вже письменники. Так ми можемо висловити свій настрій. Порожнеча. Серце кирзове, небо причинне, тіло випалене. Колись дивувалася написаному Медведем про кров, що скрапує в миску під ліжко, там зберігається. Але до того часу, доки сам цього не усвідомиш. Дуже довго міркувала над тим, скільки треба тій крові часу, щоби випаруватись з мисочки, присохнути до її стінок. Очевидно, що донори усвідомлюють, що формула їхньої крові, вливаючись в кров того, хто потребує повернення до життя, допомагає лише фізично повернути людину з того світу. А чи повертає вона морально її саму до себе? Лімфа, що втрачає щось найрідніше, свою хімічну духовну складову, ніколи не поновлюється в часі. Навіть тоді, коли їй дарують кров її ж групи, її густини. Кров втрачає свою первинність, втрачає найцінніше, що в ній було – тільця, які відповідають за баланс червоного в своєму складі. Лишається танатос, бо кров можна поновити в тілі, але не можна поновити кров душі.